Андрій ледь встиг поставити намет на березі річки, як перші краплі дощу затарабанили по землі, висушеній літньою спекою. Чоловік із розчаруванням поглянув на небо і швидко пішов у намет. Ну, от тобі і рибалка. Пробурмотів він собі під ніс. Звідки ці хмари взялися? За прогнозом нічого не мало бути. Андрій був завзятим рибалкою, і така непередбачуваність вже не раз псувала його плани. Проте він намагався не здаватися і вмовляв себе. Зараз все пройде, і все буде гаразд. Риболовля була для нього не просто хобі, а справжнім відпочинком. Він із нетерпінням чекав вихідних, щоб вирватися з міста до природи, де можна було відволіктися від робочих та сімейних клопотів. Однак цього разу рибалка могла не відбутися. Небо затягнулося хмарами, і, схоже, злива планувала бути увесь день. Андрій мав поїхати на риболовлю ще 2 дні назад, але його начальник, завідуючий відділенням, як завжди, несподівано дав вихідний одному з лікарів. Через це Андрієві довелося перенести свій законний вихідний. Таке траплялося не вперше, оскільки начальник відчував до нього особисту неприязнь. Вони були майже однолітками, проте Андрій досягнув всього власними силами, тоді як його начальник користувався впливом свого батька з міністерства. Андрій працював у лікарні чесно, не брав хабарів, не призначав пацієнтам непотрібних ліків і завжди намагався лікувати максимально ефективно. Це дуже не подобалося керівникові, який любив наживатися на довірливих пацієнтах. Ти що думаєш, ти найрозумніший? Та яка тобі різниця, скільки пацієнт заплатить? Що, хочеш його гроші зекономити? Не раз сварився начальник. Та Андрій не збирався його слухати. Однак кожен день, коли він повертався додому після роботи, на нього чекав ще один конфлікт з дружиною Діаною. Діана була надзвичайно красивою жінкою, і при кожній нагоді вона нагадувала про це чоловікові. Але її краса була тільки прелюдією до постійних скарг та претензій. І що ти пропонуєш? Ходити в цих туфлях до пенсії? Я хочу нові. І босоніжки хочу, і шубу, сварилася Діана. Ну, босоніжки купи, але шуба. Ну, зараз же червень, для чого тобі? Дивувався Андрій. І що з того? Миттєво спалахнула вона. Літо – найкращий час купити шубу, та й твоєї зарплати на нормальні туфлі не вистачить. А ще я на море хочу, і в салон краси я хочу ходити частіше.
Андрієві навіть не було чого сказати. Діана мала рацію щодо грошей, але він працював не заради заробітку. Його мрія була лікувати людей і допомагати їм, а приватні клініки, де все було побудоване на грошах, його не приваблювали, хоча там платили більше. Ось так він сидів в наметі і думав про своє життя. Усім навколо потрібні були тільки гроші – колегам, дружині. А він просто хотів робити те, що любить – рятувати життя і, звісно, рибалити. Риболовля була для нього чимось особливим – сидіти з вудкою, дивитися, як поплавець коливається на хвилях, і чекати моменту, коли велика рибина потягне його під воду. Але сьогодні дощ зіпсував усі плани. Небо було в хмарах, і здавалося, що злива буде увесь день. Андрій періодично дивився із намету. Він хитав головою, але не мав наміру їхати додому. Він не хотів бачити Діану. Нещодавно вони знову посварилися. Дружина знову дорікала йому за низьку зарплату. А Андрій випадково згадав, що вони могли б вже подумати про дитину. Але Діана різко відрізала. «Ти спочатку ремонт зроби, купи нову машину, а тоді буде думати про дітей». Андрій відкинув ці думки і спробував заспокоїтись. Він дивився на краплі дощу, які стікали по намету. Проте раптом його роздуми перервав дивний крик. Чоловік вирішив, що йому щось почулося, але голос повторився. Це був жіночий крик. Не зволікаючи, Андрій вискочив з намету. Він забув про дощ і побіг до річки. Невдовзі він побачив у воді невеличкий човен, яким кидав вітер, мов тріскою. Але найдивніше було те, що всередині сиділа жінка. Андрій не став довго думати. Він швидко скинув верхній одяг, який і так промок від дощу, і кинувся у воду. Хоча річка була літньою та теплою, через зливу вода трохи остигла, але це його не зупиняло. Човен хитало на хвилях, а жінка відчайдушно боролася за своє життя. Вона намагалася триматись. Андрій, який був досвідченим плавцем, наблизився до човна, але сильний вітер та хвилі не дозволяли йому зрушити його з місця. Незважаючи на те, що він намагався перекричати шум вітру, жінка, здавалося, панікувала ще більше. «Заспокойтеся, я допоможу, не рухайтеся, все буде добре», – кричав він, намагаючись дістатися до човна. Жінка тільки відчайдушно махала руками, а вітер продовжував гнати човен по хвилях. Андрій розумів, що часу обмаль. Сильний порив міг будь-якої миті перекинути човен. Він зробив ще кілька потужних гребків і нарешті дістався до човна. Схопивши його за край, Андрій спробував підтягти човен ближче до берега, але хвилі постійно зносили його назад. Спочатку Андрієві навіть вдалося наблизити човен до берега, але потім сталося страшне.
Коли йому залишалося всього кілька метрів, сильний порив вітру перевернув човен, і жінка опинилася у воді. Почувши її пронизливий крик, Андрій одразу зрозумів, що вона не вміє плавати. Він зібрав усю свою волю та поплив ближче, але жінка вже зникла під водою. Серце чоловіка почало битися швидше, і в голові промайнула жахлива думка. Невже я не встиг? Кожна секунда була важливою. Андрій набрав у легені повітря і пірнув у каламутну воду. Видимість була поганою, і йому довелося орієнтуватися майже навмання. Раптом його пальці торкнулися чогось теплого та гладкого. Це була рука жінки. Він міцно вхопився і потягнув до себе. На щастя, вона ще не встигла набрати багато води, хоча дихала з великими труднощами. Вона не панікувала, як це часто буває з тими, хто тоне, і не намагалася потягнути його за собою на дно. Андрій плив з останніх сил, і, на щастя, дощ поступово почав стихати. Коли він таки дістався до берега, він відчував себе повністю знесиленим. Його руки та ноги тремтіли від напруги, а тіло боліло, як після довгого марафону. Але думки були тільки про те, щоб врятувати жінку. Він витягнув незнайомку на берег і одразу помітив щось незвичне. Її живіт був великим. Вона була вагітною. Боже, вона вагітна, промайнуло в голові Андрія. Тільки тепер він зрозумів, що врятував насправді двох людей. Жінка почала кашляти і з подивом дивилася на свого рятівника. Вона була красивою, хоча дуже наляканою. Андрій посміхнувся і запитав: «Що ви в таку негоду вирішили на річці бути? І чому самі?» «Пробачте», – відповіла жінка і опустила очі. «Я просто не мала іншого вибору. Не думала, що буде дощ. Хотіла перепливти на інший берег, але не вийшло». Андрій помітив, що вона скривилася від болю і трималася за живіт. «Що з вами? Вам погано?» – запитав він. Але жінка не могла нічого відповісти. Андрій опустився перед нею, підняв плаття, і сумнівів не було. У неї почалися пологи. Мабуть, стрес, який був викликаний небезпекою на річці, спровокував роди. «Боляче, ой, як боляче!» – стогнала жінка. «Тихо, я зараз вам допоможу, заспокойтесь, будь ласка», – швидко сказав Андрій і побіг до своєї машини. Він взяв термос із теплою водою та рушники. Як лікар він, звісно, знав, як приймати пологи, але раніше ніколи не робив цього сам. Це була перша ситуація, коли все залежало тільки від нього. Жінка кричала від болю, вона дряпала пісок своїми руками. «Потерпи, будь ласка, зараз все буде добре». Андрій навіть перейшов на «ти», намагаючись її заспокоїти.
Звідки ви знаєте, звідки вам знати, що буде легше?» Простогнала вона у відповідь. «Я лікар», – спокійно відповів Андрій. І жінка якось помітно заспокоїлась, хоча біль не вщухав. Через півгодини все було позаду. На руках Андрія лежала маленька дівчинка. Він завернув дитину у рушник і підійшов до машини. Залишатися на березі було небезпечно. Жінці та дитині потрібні були комфортні умови. Андрій допоміг молодій матусі сісти в машину. Він відчував неймовірне полегшення і гордість за себе. Пологи пройшли успішно. Жінка, котру звали Світланою, була вдячна і не могла стримати своєї посмішки, хоча виглядала вона дуже виснаженою. «Я відвезу тебе в лікарню. Там тебе огляне спеціаліст. Я лікар, але хірург», – з посмішкою сказав Андрій. «Але, думаю, ми впорались». Світлана нарешті відкинулася на сидіння. Вона притиснула дитину до грудей і ледь тихо подякувала Андрієві. Вони вже майже під'їжджали до міста, коли Світлана раптово сказала: «Я хотіла втекти від свого батька. Він п'є і постійно влаштовує скандали. Каже, що я нагуляла цю дитину. Ну як це слухати? От я і втекла». Андрій просто не міг повірити в те, що вона говорить. «А чоловік, чому він тебе не захистив?» – запитав він, але він побачив на її очах сльози і зрозумів, що просто зачепив за болюче місце. Він мене покинув. Ми разом працювали у місті. Я чекала його з армії, була вірною. Коли повернувся, ми разом поїхали у місто. Знайшли там роботу. Він працював двірником, а я офіціанткою. Спершу все було добре, але потім пішли плітки, що в нього роман із хазяйкою. Спершу я не вірила, а потім таки побачила все на власні очі. Ми посварилися, і я пішла, навіть не знаючи, що вагітна. Справді складна ситуація. Андрій сумно похитав головою. Але не засмучуйся. Якщо потрібно, я поговорю з твоїм батьком. Хоче він того чи ні. Світлана зітхнула, і вона знову притиснула до себе дитину. Андрій знав, що тепер все для цієї жінки зміниться. І насправді він радів від того, що він врятував два життя. Він дав їм шанс на щасливе життя. Риболовля в той день не вдалася, але Андрій знав, що зробив найважливіше – допоміг новому життю з'явитися на світ. Тепер у нього було про кого піклуватися. Він дивився на Світлану. Світлана з вдячністю подивилася на свого рятівника. Їй було страшно навіть уявити, що могло б трапитись, якби Андрій не опинився на березі річки того дня. Ну от, ми приїхали.
Зараз я поговорю із лікарем, а ти поки що посиди, будь ласка, тут у машині. Я тебе покличу, і ти підеш», – з бадьорим голосом сказав лікар. Світлана мовчки кивнула і поправила рушник, у котрий була загорнута її донечка. Андрій швидко все владнав, і Світлана не встигла навіть і опам'ятатися, як вона вже йшла коридорами лікарні. Вона раділа, що все пройшло так добре. Вона не переставала дякувати Андрієві. Коли Андрій провів її в палату, він зітхнув і пішов до виходу. Риболовля не вдалася, тож доведеться таки повертатися додому. Але там на нього чекала інша реальність, його дружина, яка постійно була незадоволена. Коли Андрій зайшов додому, на нього чекало щось набагато гірше, аніж просто черговий скандал. Історія була стара як світ. З кімнати він почув голоси, а в коридорі стояла чоловіча пара взуття. Серце чоловіка стиснулося, і ноги стали ватними. Він підійшов до дверей спальні і різко їх відчинив. У цей момент йому хотілося б, щоб це був просто жахливий сон, але реальність була ще гіршою. Діана була в ліжку з чоловіком, якого Андрій добре знав. Це був його завідувач Микола. Різниця у віці між ними була близько 7 років, але це не стало перешкодою для їх стосунків. «Так, значить, ти свій вибір зробила», – холодно сказав Андрій, подивившись на дружину. Він намагався зберігати спокій, а Діана не проявляла жодної сором'язливості. Вона відповіла: «Ти сам у всьому винен. Приперся додому швидше, сидів би на своїй рибалці, все було б добре». А Микола навіть не приховував своєї зверхності. «Знаєш, скандали нам не потрібні», – сказав він. «Почнеш розказувати всім підряд, я тебе просто звільню. Будеш працювати на нічних змінах, поки сам не прийдеш просити пробачення в мене. Ти мене зрозумів?» Андрій більше нікого не слухав. Він точно знав, він більше ніколи не буде працювати під керівництвом Миколи і не житиме під одним дахом зі зрадницею. Раптом він зрозумів, чому так часто у нього були нічні чергування. Завідувач навмисне організовував собі романтичні ночі з його дружиною. Він зібрав кілька речей у спортивну сумку і пішов до виходу. Він не знав, що робити, куди далі йти, але він точно був впевнений. Він хоче змінити своє життя. Того вечора він таки зупинився в готелі і одразу написав дві заяви. Одну на звільнення, а іншу на розлучення. Наступного ранку Андрій вирішив відвідати Світлану в лікарні. На його подив, її вже готували до виписки. Одна з акушерок, побачивши його, жартома сказала: «О, татусь приїхав», хоча всі знали, що Андрій не є батьком дитини. Він тільки посміхнувся. Він взяв маленьку дівчинку на ручки і відчув, як у його душі зароджується тепле почуття. Але Світлана виглядала сумною. «Що трапилось?» – запитав він.
Він не хотів на неї тиснути, розуміючи, що розмова може бути неприємною. Раптом йому в голову прийшла несподівана думка. «Слухай, а може я поїду з вами в село? І якщо треба, я поговорю з твоїм батьком. Якщо він буде проти, то я скажу, що це дитина моя». Світлана здивовано подивилася на нього. «Ти серйозно хочеш переїхати в село?» Андрій загадково посміхнувся і відповів. «А вже ж, я не жартую». Обличчя Світлани одразу засяяло від радості. Вона не могла повірити, що її забере справжній чоловік, який не тільки захистить її, але готовий поїхати з нею в село. Андрій таки дотримав свого слова. Коли вони приїхали додому Світлани, він відстоював її перед суворим батьком, який спочатку був, звісно, незадоволений, але, дізнавшись, що в його онучки буде турботливий батько, він таки змінив свій гнів на милість. Через кілька днів Андрій знайшов роботу фельдшером у місцевій амбулаторії. Слава про його професіоналізм швидко поширилася всюди, і люди з інших сіл приїжджали до нього на прийом. Нарешті він зміг знайти справжнє задоволення в роботі, і він приносив користь людям, а також нарешті мав люблячу сім'ю. Риболовля, яку Андрій так любив, так і залишилась для нього приємним хобі. Тепер він міг вирушати на річку, коли захоче, і ніхто більше не стояв на заваді його щастю.